Вітаю вас, шановне панство, з вами Dmytro Junior. Оскільки наш Opel, слава Богу, не ламається, контенту, на жаль, нема, будемо знімати вам найкращі подарунки для справжніх чоловіків на Новий рік, на Миколая. Так що, в кого є можливість, часу вже, на жаль, у вас не залишилось, але майте на увазі і на майбутнє замовите, що на день народження, що на будь-яке свято для справжніх чоловіків справжні подарунки. Замовив з Китаю деякі девайси, давайте разом з вами їх зараз розпакуємо і подивимося, що ж нам китайці пропонують за дуже смішні ціни. В даному випадку тут, якщо бачите, дев'ять п'ятдесят один в доларах. <coughs> Запаковано ось так. Тут знаходиться три девайса. Зараз будемо відкривати і з вами дивитися, що ж ми тут з вами позаказували. Як бачимо, щось у нас уже відкрите, щось у нас запаковане, щось не запаковане. Почнемо. Давайте почнемо, мабуть, з цього. Так, окрема упаковочка. Окремо щось тут таке цікаве. Відкриваємо. Тут повинно бути... Опа, прилип. Повинно бути три елементи. Один елемент – це налобний фонарик. Другий елемент – це ліхтарик, який як по типу поліс. І ось цей третій елемент, липка яка штука, це тріпод для телефону. Так, що ми бачимо? Пульт, камера, Android, iOS, окей, так, тримач для телефону і сам тріпод. Тріпод у нас адаптивний під наші всі вимоги. Що ж, давайте подивимося, що це у нас таке. Угу. Для початкових блогерів, я думаю, ця річ буде дійсно корисна. Так, вставляється воно ось сюди. Опа. Наші ножки роздвигаються і повинні фіксуватися в тому положенні. Блін, дивіться, як класно. Мені дійсно подобається. Воно дійсно фіксується. І можна виставити як завгодно. Давайте перевіримо, що стосовно нашого телефона. Як він буде тут у нас триматися. Чи буде телефон падати під своєю вагою?
Хм. Можна зафіксувати так, можна так. Можна поставити ось так. Дуже прикольна штука. Взяв її тільки для того, для того, шановні хлопці і дівчата, що о, завдяки оцим ножкам можна охопити будь-який девайс, тобто трубу, там, якийсь, я не знаю, вал, ще щось, і телефон буде знімати. Тут, відповідно, ми фіксуємо. Ось цікаве таке рішення, тут барашек, який крутиться, да, він отак от фіксується. Оп, і телефон уже не, не, не сіпається. Що я вам повинен сказати? Дивіться. Доволі, ух ти, як цікаве рішення. Тягнеш за цей, не треба тримати, тягнеш його за хвостик, і він вільно знімається і винімається. М'якенька підстилочка, щоб не царапати телефончик. Тут також м'якеньке. Дуже цікаво. Цікаво, мені подобається, мені дуже подобається. Е, здивування моє — це якість. Подивимося, наскільки довго він прослужить, наскільки е, будуть чітко тримати оці ножки наші. Ножки, до, до речі, резинові. Скользить воно не буде. Тримає телефон дуже гарно. Можна поставити ось так. Якщо телефон переважує, фіксуємо. Ось тут, тут фіксація ще у нас є. О! Дивіться, ідеально. Просто опа. Пам'ятаємо, що у нас три ноги, можемо фіксувати, як заманеться. Ось так. Дивіться, ідеально. Е, не розумію ще, звичайно, ось тут є інформація якась. А, це, мабуть, підключення через Bluetooth. Так, ну з цим ми розберемося. Так, це через Bluetooth підключення на оцей брелочок. Коли заманеться, ми знімаємо, коли не заманеться, ми не знімаємо. Фотографуємо або не фотографуємо. Цікаве рішення. Включить, виключить. Тут, мабуть, же ж є якась же ж... А, ось ще й батареєчку треба буде ставити. Ну, якщо вам буде цікаво, я зніму окремо відеоогляд на цей трипод. І ми подивимося, як з ним зручно чи незручно. Але на перший погляд, що вам скажу, то мені подобається. Трипод має до сто біса вільних положень, фіксується гарно, якість гарна, мені подобається. Рішення чудове. Чудове. Для починаючих блогерів девайс те, що потрібно. Просто, просто супер. Ребята, йдемо далі. Наступне, що у нас тут? Так. Наступне трошки розпалося. Мультифункціональна лампа. Має три Має три полоси. Дві на освітлення і третя у нас індикація на мах. Так, достаємо. Що у нас тут в коробочці? Більше нічого немає. Це у нас шнур на зарядку. До речі, сучасний роз'єм, можна заряджати навіть телефони. Дивимося, що у нас тут. Ага, це навіть бокове, бокове світло є. Вау! Воу-воу-воу! Воу! Що я вам повинен сказати? Е, всі посилання на ці девайси я вам скину в опис цього відео. Е, перше, я помітив, що тут немає полоси на вимкнення рухом. Коли махаєш рукою, він повинен вимикатися. Замість цього мені прислали три полоси освітлення. Світить! Блін, ну, неймовірно світить, просто неймовірно. Якесь іще підключення, чи що це, треба буде почитати. Що це за підключення, я, чесно говоря, вже не пам'ятаю. І ось бачите, навіть ось тут на коробочці помічено, що третя полоса – це полоса індикація руху, але ж, ну, на жаль, мені вона не досталася. Ну що ж, ну, буває. Так, що ми маємо? Три полоси освітлення. Вмикаємо. Це повна потужність. Зараз я вимкну світло і вам покажу, як воно світить в темряві. Так, підготовились ми, вимикаємо. Що я вам повинен сказати? Для автомеханіка, який в ямі сидить, доволі таки непогано світить він, мама не горюй. Після того, як я буду користуватися цим девайсом, я вам розкажу, наскільки вистачає заряду при повній потужності. І як воно. Так, це ми вимикаємо. Це таке, це трошки менше. А це боковий ліхтарик, який світить по ходу маху голови. От прям він збоку. Збоку. Доволі цікаве рішення. Мені подобається. Мені подобається, коли буде в мене вже... Давайте, до речі, відкриємо, що тут у нас. А, тут у нас пульт зарядки. Ага. Ось так от. Ну, резиновий. Резиновий корпус. Повністю ось тут тільки пластмаса, тут акумулятор. Тут доволі така приємна, доволі приємна тканинка, яка не на лоб йде. Все інше резиново. Це все резина, резина, діоди м'якенькі. Ну, згибати ми їх сильно не будемо. Ну і еластична резиночка і регулятор по діаметру голови. В процесі експлуатації, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, протестуємо його при ремонті автомобіля в ямі, подивимося, як він освічує. Но те, що я вже зараз бачу, мене вже повністю влаштовує і, ну, мені просто дуже подобається.
Так, повернули світло в нормальне положення. З оцим індикатором я, чесно говоря, я не знаю, що це таке. На жаль, інструкції тут у нас як такової нема. Може, його хтось відкривав, уже дивився, але не зрозуміло. Можливо, можливо, ну, чесно, не знаю, я зайду на сайт продавця, перечитаю заново, але мені здається, оце повинна бути індикація на мах. Тобто воно винесли не окремим, не окремою лентою, а винесли ось сюди. І він повинен вмикатися. А ну, давайте провіримо. Так, все вірно. Дивіться, працює, йомаю. Дивіться. Я провожу рукою, тобто індикація винесена не на діодні ленти, а винесена на бокову. Тобто я махнув рукою, воно потухло. З одної сторони, це може бути дуже зручно, тому що коли тобі потрібно світло там підійти до верстака, щось зробити або щось там проточити, виточити, знайти якогось болта чи ще щось, ти махнув просто і в тебе не витрачається заряд. Дуже цікаве рішення. Ну, блін, мені, мені подобається. В процесі експлуатації я не знаю, як це, коли там двигун перебирать, чи буде воно реагувати на е, близькі деталі автомобіля, я не знаю, тому що можна, наприклад, там біля крила пройти, клас, а воно включиться або там виключиться, я не знаю. Будемо дивитися, якщо кому цікаво, тобто давайте, хлопці, будемо е, писати в коментарях, і я тоді окремо створю е, огляд у цього девайса. Таким чином кнопочку нажали, не працює. Якщо нам треба, щоб вимикалось, вмикалось рукою, будь ласка. Девайс реально крутий, мені подобається. Наскільки вистачає акумулятора, я не знаю, тому поки що сказати нічого не можу. Вимикаємо, залишаємо. Цей подарунок просто він коштує своїх грошей, поки що, поки що. Так само, як і наш тріпод, також для зварювальних робіт, щось там звернуть, там клас, ну просто супер. Ідемо до третього девайсу, це все в сторону. Так, третій девайс. Більше у нас там в коробочці нічого нема. Викидуємо в сторону. Третій девайс — пластиковий кейс. І ця річ повинна бути у кожного автомобіліста. Просто у кожного. Дивимося, що у нас тут. А у нас тут поролончик. Та-да! Опа! Поролончик — це було лише прикриття. Так само зарядний пристрій, вже старе зарядне. І ось тут такий ліхтарик. О, металевий.
Якщо воно якісь звуки подає, значить воно працює. Не лякайтеся. Угу. Защолочка для ремня. Так. А, телескоп. Фокус нашого луча. Ну що, перевіримо, як він працює. Давайте знову ж таки. Ух ти, стробоскоп. Боковий. Клас. Давайте знову таки ж вимкнемо світло і подивимося, як він працює. Так, ну що, ми готові. Вимикаємо наше світло. Вмикаємо перший режим. Оу! Що я вам маю сказати? Світить доволі таки яскраво. Це у нас крапочка. Ну, крапочка має якесь розсіювання, тобто не повністю фокусується, а має якесь розсіювання. Ну, зараз трошки протестуємо і вийдемо, подивимося, на яку відстань дає нам луч. Наступний режим. Страдос, страт, страдоскоп, стратоскоп, или як воно там, коротше, блималка. І третій режим — це боковий. Боковий наш діод освічує досить так непогано, ось дивіться, я його підняв. Світить дуже хорошо, наскільки також вистачить акумулятора, я не знаю. Але будемо за цим спостерігати. Вимикаємо. Так, кнопочка прорезинена, всі запчастини металеві, мені подобається. Лінза чиста, без царапок. Так, чистенька. Нічого не скрипить, якщо його сіпать, окрім оцього прокручування. Ну, це значить, воно працює. Мені подобається. Мені реально подобається. Защолочка також дуже міцна, тобто з ремінця воно не спаде. Але ж знову таки розраховано на якийсь такий ремінець, я не знаю, ну хіба що там за штани якісь зацепить чи що. Ну таке. Так, а тепер давайте сходимо а, і в реальних умовах вночі на вулиці перевіримо два наших девайса. Наш е, хедлайн і наш ліхтарик. Погнали. Так, ну що, ми вийшли на вулицю. Зараз давайте з вами перевіримо, як в повній темряві на вулиці освічують наші ліхтарики. Це наш ліхтарик маленький. Ось так він світить. Доволі непогано світить. Переходимо в режим фокуса і перевіряємо наш луч. Супер, мені подобається. Відстань до першого об'єкта десь метрів п'ятнадцять-двадцять, просвічує досить непогано. Переходимо в режим освітлення, переключаємо на стратоскоп і переключаємо на наше освітлення бокове. Також дуже непогано, мені подобається. Чим ближче, тим ярче. Чим вище, тим Тускліше світло, але більша площа освітлення. Мені подобається. Йдемо далі. Давайте тепер протестуємо наш девайс налобний. Так, вимикаємо і вмикаємо наш налобний. О, що я вам повинен сказати? Світить просто на ура. Площа освітлення просто скажена. Просто скажена площа освітлення. Мені подобається. Мені дуже подобається. Переходимо в інший режим. Так, де тут я вже наклацав? Ага, це менше діоди світять. І ось це боковий. Дивимося. п'ятнадцять метрів. Як бачимо, просвітлює. Дуже хорошо, дуже ефективно, дуже якісно. Я просто в захваті. Якщо б мені такий подарунок на Новий рік хто приніс би, я був би дуже задоволений. Дуже задоволений. Переходимо в більш комфортне місце. Ну що, на шляху до безпечного місця я налаштував оцей девайс під свою голову, надів, протестував. Дуже зручно, дуже класно, дуже кайфово. Ну, мені просто подобається, особливо боковий підсвіт і махи руками, включення-виключення по руху працює ідеально і, ну, дуже зручно. В підсумку, що я вам можу сказати? Ці девайси дійсно заслуговують уваги, враховуючи їхню ціну. Грубо говоря, кажучи, по три долари за кожний девайс, вони себе повністю виправдовують. Ще більш детальніше я проведу тест на тріпод для фіксації на труби, на валу там, або ще на чомусь. Буду знімати відео і буду вам казати, з якого девайса саме я знімаю. Цей мені вже дуже подобається. Ще також проведу тестування вже прям при ремонті з автомобілем. Подивимося, що воно, як воно допомагає, як воно освітлює. Ну і цей ліхтарик також, само собою, він мені також дуже сильно подобається, особливо його режими, особливо його фокус. Світить ярко. Наскільки вистачає акумулятора, я вам також буду повідомляти, якщо вам буде цікаво. Але знайте, найкращі подарунки для чоловіків, можна всі одразу, можна по черзі, можна один, другий, третій, але вони всі заслуговують на увагу. Дуже вдячний, що ви продивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви тепер знаєте, що ви хочете або що вам можуть подарити. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, слідкуйте за новинами. Далі буде цікавіше, будемо замовляти всякі такі різні штучки, коли у нас не буде контенту. Поки наш Opel, слава Богу, не ламається. Був радий. Всім доброго вечора, всім пока, не ламайтеся і все буде окей.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up.